Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад йому там тамує болі, хай щира згадка піднімає дух. Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, брата, які ж свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих. Коли ти сядеш за різдвяний стіл, щоби спожити ці дари Господні, згадай за тих, хто в люту заметіль орду московську стримує на сході. Молись за них і їхніх матерів, чия кутя окроплена сльозами, за діточок, що звуть своїх батьків, припавши до заплаканої мами. Прохай у Бога ворога спинить, нехай він гради замовчати змусить. І воїни відчули б хоч на мить великий день народження Ісуса.
Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мама, де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі. Просять мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина.
Усе.